Так, запис пішов. Представлятись, ну давайте буду представлятись. Можливо, буде хтось дивитися в записі і не буде знати, хто я така. Да? Мене звуть Мирослава, Мирослава Кович, я старший менеджер компанії, да, в відкритому званні директор. Мені 29 років, 30-й йде. В мене синочок, якому 3 роки, і чоловік. Да? Так, сьогодні у нас розіграш. Два розіграші даже, да, розіграш сумки Позес клатч, сумка клатч Позес і розіграш парфумів і лаку. Це за минулі каталоги, які у нас були. Список учасників є, зараз будемо розігрувати. В принципі, перед тим, як починати, да, я б хотіла <clears throat> виділити наших новачків, активчиків, прям поіменно їх назвати. Сайт не встигла зробити якісь слайди. Тут у мене що телефон заглючив. Так, слайди зробити не встигла. Тому буду просто зачитувати. Да? Зачитаю по програмі. У нас є така от програма на телефоні. Вот. І тут пише, скільки рекрутів, тобто скільки новачків, які прийшли, які в даному каталозі зробили своє перше замовлення, які активували свій кабінет. І це в нас 8 активчиків. Це тільки два тижні каталоги пройшли, а в нас вже 8 активчиків, суперських активчиків. Це Будківська Марія, Молодчинка, Гвоздецька Марія, Дубик Марія. Ой, Марія, у нас зараз багато, дівчатка, вітаю вас всіх. Коваленко Тетяна, Куць Христина, Магас Анна, Михайлів Наталія, Ющук Тетяна. Дівчатка, я вас вітаю, ви великі молодці. Да, ви активували свої кабінети, тобто ви розмістили своє перше замовлення. Відповідно, ви закріпили за вами команду, яка під вами вже росте. Ви продовжили дію вашого кабінету на 2 роки, ви стартували в бізнесі. Да? Це ваш старт, це ваш початок в бізнесі, і ви реально великі-великі молодці. Да? Хочу також окремо привітати ще Світлану Реслер, яка в цьому каталозі вперше отримує свою першу об'ємну знижку, а також Козяр Олю, да, теж вона отримує в цьому каталозі першу свою об'ємну знижку, да, свій перший дохід. А також у Світлани Реслер в цьому каталозі свої перші реєстрації, і у Марії Будківської теж перші свої реєстрації. Молодці дівчатка, активно включились з перших днів, так тримати, ви молодці, пишаюсь вами, а реально ви круті. Будете дивитись запис, обов'язково, сподіваюсь, вас налаштую ще на активнішу роботу, бо ви дійсно молодці. І впевнена, що кожен з вас вже до зими зможе досягти високих звань, да, які ви собі поставили перед собою. От разом командою, разом командною роботою у нас обов'язково все вийде. Вот. Хочу зробити невеличке оголошення. Да. Сьогодні ввечері ми від'їжджаємо до міста Львів, да, місто Лева чекає на нас. І от, тому, якщо щось, телефонуйте, звертайтесь в чати до своїх наставників, до менеджерів вищестоящих. Да. Ми будемо ділитися з вами своїми емоціями, прямими трансляціями через Інстаграм. Да, тому слідкуйте, спостерігайте, активнічайте, тому що тільки від вашої активності, да, залежать ваші ж результати. Вот. І перейдемо саме до розіграшу, надовго затягувати не хочу, дуже швиденько. Вот. А давайте включу демонстрацію екрану. Так. Ви екран бачите. Я його... Поставте одинички, до речі, чи видно екран? Я його переношу собі на другий монітор, щоб я вас бачила. Видно екран? Дівчата? Ау, дівчата, екран видно мій? Не видно? А зараз? Наче має бути вже видно. Давайте заново включу. А тепер видно? Видно. Окей. Окей, супер. Супер, екран видно, все хорошо. Поїхали. Да? І перший розіграш у нас, який був, тривав, да, з 11.05 по 13.05. Це був розіграш двох категорій за 25 бонус балів та за 75 бонус балів. Це ми розігрували лак The One і лак для нігтів, і парфуми Blue Wonders, чи як? Wonderflower, да, вот. Вибачте за мій англійський. Поїхали, да? Тут є в нас списочок. На першу категорію на розіграш лаку у нас є 17 учасників, да, 17 номерків. Йдемо до генератора чисел. Вибираємо від 1 до 17.
Исключить повторение. І та-дам! Перемагає учасник під номером 9. Учасник під номером 9. Волошин Віра. Вірочка, до тебе їде лак. Да? Волошин Віра в нас перемагає і отримує в подарунок лак для нігтів The One. Так, пишу відразу. Ой. Вірочка, я тебе вітаю. Так, і далі переходимо до розіграшу парфумів, це друга категорія. В нас в Бондарчук Аліни було, ну, от нереально багато-багато бонус-балів за цей період, 271 бонус-бал. Ну, відповідно, я їй присвоїла 3 номерки, адже все ж таки категорія від 75, ну, значно-значно більше. Да? Вот, тому в нас є трошки менше учасників, але номерків у нас 9. 9 номерків. Переходимо до генератору, оновлюємо його від 1 до 9, исключить повторення. І та-да-дам! Номер 6. Учасник під номером 6. Це в нас <laughs> Бондарчук Аліна. Ну, понятне діло, з такою кількістю бонус балів це, ну, досить так логічно. Вот. Аліночка, я тебе вітаю, ти отримуєш парфуми в подарунок. Так. Хто переміг, впишіть мені свої адреси, або прямо сюди вписуйте під табличку, або як, де хочете. Хочете мені в личку, хочете сюди під табличку. Таблички я скидала сьогодні в чат, тому вони у вас є в відкритому доступі. Далі. І наступний розіграш – це розіграш сумки Позес, сумка клатч Позес. Стильна, класна сумочка. Да? Розіграш у нас тривав з 29.05 по 2.06 при умові замовлення на 100 бонус балів. Вот, у нас є 7 учасників, тому йдемо. Оновлюємо генератор. Скільки там учасників? 7. Так, від 1 до 7. Исключить повторение. І барабанна дробь, да? Та-да-дам! Переможець під номером 5.
5. Захарчук Оля. Захарчук Оля, ти у нас дуже везуча, я тобі скажу. Ти вже отримала багато-багато від мене подарунків. Ти молодчинка, от реально тобі везе. Приймай участь в розіграшах, тому що от тобі дуже-дуже везе. А це вже не одна перемога, це вже, я вже збилась з рахунку, скільки вже подаруночків до тебе поїхало. Ти молодець, везуча, загрібаєш всі подарунки, тому приймай участь у всіх розіграшах, рекомендую. Так що, Олечка, я тебе вітаю, ще раз перевіримо, да, число 5. Число 5, і це у нас Захарчук Оля. Все правильно, переможець. Всіх вітаю, всі молодці. У нас залишився останній тиждень до закриття каталогу. Давайте верну, закінчу трансляцію. До завершення каталогу залишився буквально один тиждень. Да? У нас зовсім трішки часу, щоб наздогнати той рівень, да, який би ви хотіли. Да? Поставте собі цілі, що би ви хотіли, як ви хочете закрити каталог. Тільки від вас залежить, як ви його закриєте, да? Яку ви мету собі поставите, так і закриєте. Подивіться уважно, хто ще не активувався, да? Хто ще не зробив жодного замовлення. Активуйте ваш кабінет замовленням. Да? В першу чергу це потрібно для того, щоб закріпити за вами команду, яка вже під вами по-любому є, да? І продовжити дію вашого кабінету на 2 роки. Вот, за цей період реально швидко вийти на дуже високі рівні, на високі доходи. От, а кожен прийшов сюди саме за доходами, саме заробляти. Тому ставте собі цілі, рухаємось вперед, дивіться, скільки вам не вистачає до стартової програми, до бізнес-класу, включайтесь в рекрутинг, розширюйте команду, будуйте свою команду, да, спілкуйтесь з людьми, будуйте не просто структуру, а дійсно команду, бо вам все ж таки разом працювати не один рік, да, а якщо ви взяли серйозно, будуєте, це ваш бізнес, да, то це бізнес на все життя. Да? Тому що він передається в спадок, і ви свою справу можете передати в спадок своїм діткам. От що це є дуже-дуже-дуже важливо. Музика грає, мабуть, тільки в тебе, музики немає. Музика вимкнена. Вот. Тому всім суперського настрою, всім успішного закриття каталогу. Вірю в вас, ви можете, всіх вас дуже люблю. Ви кожен з вас дуже класний, по-своєму особливий. Поспілкувалася з багатьма новачками, всі дуже-дуже класні, дуже активні. Тому вперед, працюємо, працюємо на результат. Ви заслуговуєте дійсно на най-най-найкраще. Все, на цьому завершуємо. Всім хорошого настрою, всім пока-пока.